Тич, всім привіт! Ви на каналі Frontend Shinobi. Не так давно на каналі виходило відео про те, як зробити анімований бордер ось такого типу для кнопки, ну або будь-якого елементу. Один з підписників мене запитав, чи можна зробити таким чином, щоб бекграунд цієї кнопки був прозорий. Звісно, що в нашому випадку, у випадку, коли бекграунд всього сайта однокольоровий, то в принципі в цьому немає проблеми. Ми можемо просто взяти і замінити бекграунд на будь-який інший, який нам треба, який буде просто співпадати з кольором сайта, і буде здаватися, що це прозорий бекграунд. Але що, якщо на фоні є якась картинка, і ми хочемо бачити саме цю картинку саме в такому положенні, яка вона є? Я вже підготував невеличкий CodePen, на якому видно якраз таки цю кнопку, яка анімується з нашим бекграундом. Проблема заключається в тому, що якщо ми захочемо, наприклад, прибрати взагалі бекграунд, тобто зробити його opacity, наприклад, нуль, то ми побачимо те, як працює взагалі ця анімація. Це просто градієнт, який крутиться, анімується по кругу від нуля до трьохсот шістдесяти градусів нескінченно. І не дуже зрозуміло, а як же тоді зробити отвір прямо всередині кнопки. І, як то не дивно, за допомогою C S S це можливо зробити. Я знаю як мінімум два варіанти, як це можна зробити, але я думаю, що їх насамперед набагато більше. А давайте залишимо поки що тут якусь невеличку opacity, наприклад, в двадцять відсотків, щоб фон був напівпрозорий, якось так. І подумаємо над тим, як можна зробити ось тут от дирку. Ну, перше, що приходить в голову, це використовувати clip-path, тобто зробити маску, умовну маску всередині нашої кнопки, намалювати її таким чином, щоб ця маска повторювала форму кнопки. Я вже підготував цю маску. В нашому випадку ми будемо, звісно, що накладати цю маску ось тут на елемент before, який і малює наш градієнт, який повертається. Якщо додати сюди цю маску, я не дуже старався її, чесно кажучи, робити, щоб вона була прям ідеальною, то все починає працювати. Ми бачимо на фоні фон бекграунду, який заданий у вигляді картинки, бордер анімується, але проблема в вказанні маски у вигляді clip-path в тому, що ми не можемо чітко задати цей path таким чином, щоб він, наприклад, повторював border radius нашої кнопки. Якщо цей border radius буде динамічний, то нам прийдеться постійно перемальовувати і перегенеровувати ось ці значення для якогось конкретного об'єкту. Але я вирішив додати його в це відео, щоб просто мати розуміння, що ми можемо малювати маски на елементах, які нам потрібно, використовуючи звичайну геометрію, тобто просто тупо вказуючи на умовному полотні X і Y, де нуль нуль це точка зверху зліва, а сто відсотків сто відсотків це точка справа внизу, і малювати таким чином будь-які фігури, які нам потрібно, в залежності від задачі, роблячи з них маски. Це досягається використанням двох властивостей. Кому буде цікаво, посилання на опис того, як це працює і взагалі для Для чого потрібні ці властивості, буде в описі до цього відео. Конкретно ж в цьому відео, як то не дивно, ми можемо використати ще один варіант, як можна вирішити цю проблему, і при тому це буде працювати в незалежності від того, який border radius у кнопки, яка ширина або висота у цієї кнопки. Для цього ми можемо використовувати стандартну маску. Це, по суті, те саме, що і clip-path, але ми можемо ці маски вказувати картинку. І в нашому випадку ми можемо використовувати стандартну властивість C S S mask-image, яка приймає в себе U R L картинки, яка буде використовуватись у вигляді самої маски, яка і буде робити умовну дирку в нашій кнопці. Але, як ми з вами знаємо, наприклад, з властивості background ми можемо використовувати не тільки U R L, ми можемо малювати градієнти. А що, якщо замість картинки, бо картинка в нас же ж має статичну ширину і висоту, а нам би хотілося, щоб це було динамічно, використовувати не U R L, а звичайний градієнт. Тобто ми можемо написати, описати тут якийсь градієнт, який за замовчуванням не буде, наприклад, повернутий, і в самому низу, так як це лінійний градієнт, він малюється зверху вниз, тобто він малюється зверху вниз чорним, що буде нашою якраз таки маскою і робити дирку, а в самому низу на ширину нашого бордера ми можемо вивести це значення в окремий variable, малювати вже транспарентом, тобто прозорим, нашу рамку в десять пікселів, що буде, так як це маска, робити дирку на всю висоту кнопки, а в самому низу показувати елемент цієї кнопки, тобто там, де зараз в нас повертається ось цей лінійний градієнт, у вигляді анімованого бордера. І запитаєте ви мене, що це не зовсім схоже на те, щоб цей бордер крутився по кругу, але знову ж таки згадуємо те, як зараз працює background, як ми можемо додавати декілька градієнтів просто через кому. Ми можемо це тут так само зробити, додати ще один градієнт, але вже, наприклад, повернутий на сто вісімдесят градусів, щоб він був зверху. Так само ми можемо додати ще один градієнт, але вже повернутий на дев'яносто градусів, і в ітозі додати останній градієнт, але який буде повернутий на мінус дев'яносто градусів, що і симулює нашу рамку, в якій буде крутитися наш анімований бордер, але при тому ми досягли ефекту того, що тепер кнопка є прозорою, бекграунд в кнопці є прозорою, тому що ми використали маску у вигляді чотирьох лінійних градієнтів. І навіть, що дуже круто, ми можемо використовувати тут ще і ефект блюра безпосередньо на самому спані, який містить контент цієї кнопки, ну, якщо нам це, звісно, потрібно. І редагувати прозорість теж, на яку нам потрібно. Ось таке коротеньке відео, сподіваюсь, дуже корисне, тому що я подумав, що не так часто зустрічається в реальному світі те, для чого взагалі використовуються маски, як їми користуватися, які в них є можливості. І мені здається, що якраз таки на прикладі цієї кнопки можна собі в голові запам'ятати, що як мінімум робити дирку всередині елемента, навіть якщо в ньому є якийсь фон, завжди можливо. І є декілька варіантів, як це можна зробити за допомогою якогось clip-path і вказати тут геометричну фігуру. Це може бути не тільки полігон, тут може бути і rectangle, все що завгодно, а так і за допомогою звичайної маски яка буде картинкою, де чорний колір буде якраз таки анімувати дирку, а прозорість буде малювати те там, де немає цієї дирки, і буде відображатися під прозорістю сам елемент. На цьому все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про свої вподобайки, підпишіться на цей канал, тицніть на колокольчик, це дуже важливо для мене і мотивує мене робити нові відеоролики. Ще раз дякую, що додивилися це відео до кінця. Слава Україні! Пока!
I'm the Frontend Shinobi. Code is my domain. JavaScript runs through me in this techie game.